Усім привіт! І це Будкухня UNIT.Home. Мене звати Ніка, і я разом з іншими менеджерами відділу продажу відповідаємо на будь-які запитання стосовно ваших інноваційних осель. І сьогодні я розкажу і покажу стадії будівництва будинку А06, а також готових красенів А07, А05 та Central Tower. Тож, якщо ви готові, let's go! Почнемо з будинку А06. В секціях А0601 та А0602 завершують монтаж вхідної групи. Продовжується влаштування навісного вентильованого фасаду. Готовність 17%. На 15% змонтовані скляні огородження балконів. В секції А0601 ведуться оздоблювальні роботи. Завершено укладання плитки на сходових клітинах. Також тут завершено монтаж вхідних дверей квартир, а в секції А0602 розпочали монтаж вхідних дверей квартир, а влаштування плитки підлог, стін та сходів вже завершено. На секціях А0603 та А0604 вже на 100% виконали монтаж алюмінієвих вітражів. Почали влаштовувати плитки підлоги, а також монтаж люків та дверей прихованого монтажу. На секції А0605 вже завершено влаштування стяжок та штукатурні роботи. Продовжується влаштування плитки та підлоги. На секції А0607 на 9% вже виконані фасадні роботи. Що стосується благоустрою, то вже завершено влаштування бетонних основ під доріжки внутрішнього двору. А в технічних приміщеннях завершено монтаж насосної пожежогасіння та розпочали монтаж насосної побутового водогону. І почнемо з неймовірних результатів цього року. Це А07. Тут вже всі квартири передані власниками. Хтось ще дороблює ремонти, а хтось вже починає насолоджуватись життям в найінноваційнішому проєкті України. А ось це А05, і він майже вже на завершальному етапі передачі ключів. А дехто навіть вже робить ремонтні роботи. А ось це наша перлина Centrum Tower. Майже вже всі ключі передані, а інвестори роблять ремонти. Юху! Відділ продажу UNIT.Home вітає вас з прийдешніми святами. Це був наш останній випуск Будкухні в цьому році. Ми бажаємо вам тепла, тихих ночей та здоров'я. До зустрічі в новому 2025-му.